Друзі, вітаю вас. Перемовини американської та російської делегацій завершені. Вони тривали десь дванадцять годин. Спільна заява планується завтра. Там ще довгі узгодження. Одні з основних тем – це припинення вогню на Чорному морі. Ну, як на мене, головна тема має бути все ж таки припинення вогню проти цивільних, які веде, вогонь веде Росія постійно. І он, шахеди зараз, просто зараз, в цей момент атакують Україну менше, ніж зазвичай, знову, але атакують цивільних, продовжують атакувати. В той же момент, паралельно з цим, Сили оборони, е, чуємо вибухи просто зараз. Да. Ну, продовжимо. Просто Сили оборони продовжують дії на Сході. І це дії, знову ж таки, з вибиванням ворога з деяких ділянок. А на Сході ворог відступає. І дещо відбувається в прикордонні Сумщини, де на Білгородщині ворог накопичував сили і поніс втрати. Продовжується війна, на жаль. Продовжуються удари по цивільних, на жаль, в Сумах трагедія, на жаль, багато постраждалих. А, а вони перемовляються дуже довго, сподіваються, до Великодня щось там припинять. Починати треба з припинення вогню проти цивільних, а все інше має бути потім. Але ми слідкуємо і продовжуємо жити і боротися за Україну. Слава Україні! Переможемо всіх!